Веселіє, веселіє!
Давай.
Любі друзі, я знову щиро радий вас вітати. І ми з вами на STS Group, Юрій Петрович, ємності, як завжди, з нержавіючої сталі. Дивіться, як вони блищать у нас. Відстрибують сонячні зайчики буквально від них. І зараз Юрій Петрович розкаже нам, що це за машини, для чого вони використовуються. Юрій Петрович, вітаю вас.
Вітаю вас.
Розкажіть нам, що це за такі чудові ємності?
Це ємності ми зробили за замовленням одного з наших міських харчових підприємств, а ми знаходимося в місті Дніпрі.
Дніпро.
Незважаючи, а?
Дніпро.
Дніпро. Незважаючи на те, що в країні йде війна і дуже тяжко працювати людям, але підприємство наше розвивається, що не може нас не радувати, і запускають нові лінії. І під ці нові лінії ми ось виготовили ці ємності з нержавіючої сталі.
Клас. Що за комплектація? Для чого використовується?
В даному випадку ці ємності планується використовувати для плавління шоколадної глазурі.
Ага.
Ви можете заглянути в них, вони мають рамні мішалки.
Мішалка рамного типу, так?
Внутрі ємності завантажується ісходна сировина, це або шоколадні дропси, або калети шоколадні.
Угу.
Потім включається нагрівач,
Тут сорочка для обігріву є, так?
так, який нагріває теплоносій, в даному випадку це вода, і йде плавління шоколадної глазурі до заданої температури, температури, яку встановлює оператор.
Угу. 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 А яка максимальна температура може бути?
Ну, ці ємності розраховані, ну, для шоколадної глазурі зазвичай використовують температуру до сімдесяти градусів.
Ага. І тобто тут, я так розумію, передбачена теплоізоляція, так? Щоб не обпіктися. Угу.
Звичайно, ємність, сорочка ємності з зовнішньої сторони покрита теплоізолюючою прокладкою.
Угу. Чудово. Давайте зараз подивимося з вами на комплектацію. Тут у нас є пульт керування. Юрій Петрович, а що оце таке у нас?
В даному випадку тут встановлений кінцевий вимикач, який блокує вмикання роботу мішалки, якщо кришка відчинена.
Ага. Ага.
Це зроблено для того, щоб захистити від виробничих травм.
Ага. Чудово, давайте далі подивимося. Це, я так розумію, старт-стоп, правильно?
Це шафа керування, ввідний рубильник, який подає електричний струм на шафу керування.
Ага.
Ага.
Це ви бачите панель управління. На панелі управління у нас вмикачі тенів.
І трошки.
В даному випадку у нас два незалежних тена, які можуть працювати хоч одночасно, хоч по вибору один або другий.
Ага. Два тени. Угу. Тобто це пришвидшує нагрів, правильно розумію?
На етапі розігріву, коли стартує у нас робота, на етапі розігріву ми вибираємо максимальну електричну потужність, а при досягненні температури, яка потрібна по технології, можна один із тенів вимкнути і да, ну, на на меншій потужності працювати.
Угу. Зекономити, що правильно? Ага. Ага, так.
Тут ми бачимо індикація нагріву, це вибір нагрів один, нагрів два, а це індикація, яка сигналізує, який з тенів включений або, або, не, або виключений.
Угу. Ага.
Це циркуляційний насос, який циркулює теплоносій в сорочці для того, щоб збільшити ефективність нагріву продукту.
Угу. Угу. Тобто завдяки циркуляційному насосу у нас підвищується ефективність і пришвидшується нагрів у сорочці, правильно?
Так, зазвичай ми проводили експерименти в себе без циркуляційного насосу, з циркуляційним насосом десь в два рази ефективніше, ефективніше працюють.
Угу. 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 Два рази. Ага. А, чудово. А це обладнання, воно взагалі де ще може використовуватися? В яких промисловостях, в яких напрямках діяльності?
Таке обладнання це може використовуватися в різних сферах.
В різних.
Його застосування направлено на те, щоб витримувати жирові або якісь інші форми при заданій температурі, або заливається готовий якийсь вже розігрітий розплавлений продукт, і він його за технологічними потребами витримує якийсь час при заданій температурі плюс-мінус, що вибирається на табло керування.
Угу. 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 Оце так віддалено такий аналог радянської темпермашини, так? Якщо так крупними мазками говорити.
Ну, скажімо, це як те, від чого ми відштовхувались на початку своєї діяльності.
Ага. Розумію. Тобто це угу.
Але зараз тут вже інша комплектація, інша начинка, інша автоматика і таке інше.
Інша комплектація. Угу. Угу. Тобто це вже обладнання, яке вже на дві голови вище, на декілька поколінь вище, ніж те, що робилося раніше ще у нашій країні. Добре, що давайте...
Не в нашій країні, а в Радянському Союзі.
Ну, це вже таке, знаєте. Давайте протестуємо.
Так, ми можемо зараз, я не звернув увагу, це у нас червона кнопка, це кнопка, яка сигналізує рівень теплоносія в сорочці.
Угу.
Тут ми бачимо на ро- розширеному бачку е, датчик рівня, який контролює рівень е, теплоносія в сорочці.
Угу. Ага, розширювальний бачок. Ага, давайте подивимося.
Це у нас датчик рівня.
Ага.
Якщо рівень, рівень теплоносія у нас знизився за якихось умов, е, вмикається сирена і блоку- блокується робота всього нагріваючого комплекту.
Ага.
комплексу. Зараз ми вмикаємо ємність.
Включаємо, включаємо.
О, ви, значить, бачите, у нас спрацювала аварія, е, значить, рівень води впав.
Ага.
Треба до...
Тому що це автоматика зробила так, щоб машина не включилася, тому що низький рівень води, правильно?
Так, да, якщо ви зараз звернете увагу, у нас є нагрів один, нагрів два.
Угу.
Це вибір тена. Ми вмикаємо їх, е, загора- загорається індикація, що тени вмикнулись, але не світяться е, кнопки, які е, демонструють.
Я виключу, Юрію Петровичу, бо дуже пищить. Тобто, я так розумію, це спеціально передбачена автоматика.
Давайте ми зараз е, заповнимо водою.
Давайте. Так?
Зараз рівень дійде до потрібного і індикація перестане.
Ще поки що вода не пішла у нас.
Ні, там води немає. Ви за, за зря туди заглядаєте.
А,
Роба, там вода не, не повинна бити.
вона у сорочку пішла.
Бо якщо там вода, то це вже бракована, бракований виріб.
Угу. А.
Зараз ми побачимо, коли е, вимкнеться. Ми цю машину вже тестували, і в процесі нагріву вода розширялася і витікала через зливний, е, зливний патрубок.
Угу. Угу. Угу.
Сорочка тут відкритого типу, вона з'єднана з атмосферою для того, щоб, щоб при нагріві не виникав надлишковий тиск у сорочці.
Угу. Юрію Петровичу, давайте зараз проясню, що відбувається. Тобто зараз ми бачимо, що наша автоматика зупинила роботу машини і сигналізує нам, що йде зараз е, недостатній рівень теплоносію у сорочці. І зараз е, наш співробітник відкрив воду, щоб теплоносій заповнив сорочку. Зараз вона заповнюється. І зараз ми будемо з вами свідками того, як ця автоматика вже просигналізує нам, що рівень теплоносію вже достатнього рівня, і вона повинна зараз включитися, правильно? Виключитися аварія.
Так. Зазвичай при нагріві тиск, об'єм води збільшується десь на десять процентів. Тому це е, десь близько десяти-п'ятнадцяти літрів води е, при нагріві може витекти з сорочки.
Ага. Ага, ага, зрозуміло.
Тому зараз
А скільки нам приблизно часу потрібно для того, щоб вона заповнилася?
ну, декілька хвилин, я думаю, зараз кілька хвилин і все це пищання прекратиться.
Ага.
Добре, чудово. Юрій Петрович, я поки що вимкну, що вона не піщала.
Добре, вимикайте.
І зараз ми повернемося, коли вже вона заповниться, ми знову її включимо. А, прекрасно, Юрію Петровичу, а, розкажіть, будь ласка, у цій ємності, я так розумію, це триста четверта сталь харчова, правильно?
Так зазвичай.
Який об'єм?
Об'єм ємності, повний об'єм чотириста п'ятдесят літрів, робочий триста п'ятдесят літрів.
Ага. триста п'ятдесят літрів. А, тут сорочка для нагріву продукту, теплоізоляція.
Так.
А, тут рамна мішалка, мішалка рамного типу. Все зроблено з триста четвертої сталі. По комплектації ви вже побачили. Я думаю, в принципі, змогли переконатися. Питання в мене в чому? Якщо замовнику потрібно щось змінити, додати, прибрати, чи можна це зробити? Або це тільки серійне виробництво?
Зазвичай ми працюємо згідно з технічним завданням, яке складає замовник.
Угу. Угу.
У нас є форма такого технічного завдання.
Угу.
Ми допомагаємо замовнику скласти це технічне завдання.
Угу. Угу. Угу.
Звертаються багато до нас жінки-технологи, які не дуже розбираються в технічних питаннях, тому ми допомагаємо їм написати це технічне завдання, надаємо консультації, розповідаємо, що і як там
Угу. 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 Угу.
відображається в тому технічному завданні.
Ага.
Давайте перевіримо.
Але хочу, хочу зазначити, що інколи бувають такі жінки, які краще за будь-яких чоловіків розбираються. Тому тут б-, буває по-, по-різному. Буває, чоловіки не можуть розібратися, а жінки все знають дуже добре. Що там у нас? Ще не заповнилося?
Ні, зараз ще не заповнилось. Трошки треба почекати, бо е, вода у нас далеко і дуже довго набирається.
Ага. Ага, добре. Друзі, зараз візьмемо хвилинку паузу, почекаємо, доки вона заповниться, і знову її включимо.
One eternity later.
Друзі, ми знову повернулися до вас, і вже у нас теплоносій вже набрався у сорочку, і вже тепер ми можемо продемонструвати, як вона вже працює. Да, Юрій Петрович?
Так, продовжуємо наше випробування.
Включаємо.
Включаємо ввідний рубильник. Як ви бачите, у нас аварія не пищить.
О! Не пишіть. Угу.
У нас світиться температура, тут регуля-, регулятор наш двоканальний.
Ага.
Тут можна вибрати один канал або інший канал. Перший канал – це температура в сорочці, другий канал – це температура в сорочці, перший канал – це температура внутрі, всередині.
Всередині ємності, ага.
Ну, у нас всередині нічого нема.
Кімнатна температура, да?
Е, вона пуста. Ні, не кімнатна, вона зазвичай вища, ніж кімнатна, але нижче, ніж сорочка.
Ага. Ага.
Ми зараз перейдемо на температуру сорочки, бо будемо вмикати обігрів. Так, вмикаємо нагрів. Ми вмикаємо циркуляційний насос.
Угу.
Засвітилася індикація циркуляційний насос.
Так.
Тепер ми вмикаємо два тени. Вмикаємо перший тен. Ви бачите, загорівся індикатор вибору тена і індикатор, що тен вмикнувся.
Ага.
Також другий тен. Теж загорілася лампочка вибіру і лампочка, що він працює.
Угу. Угу.
Можна працювати на двох або на одному з каналів незалежно.
Або швидше нагрів, або більша ефектив... економічність.
Так.
Угу.
Зараз можна буде наблюдати динаміку, як йде нагрів.
Спостерігати, так. Угу. Буде зараз рости температура на цьому табло, бачите, вже почала збільшуватися.
Ось пішла, пішла, пішла потихеньку збільшувати температура.
Ріст температури. Угу. Угу.
Так, поки у нас йде нагрів, він буде йти.
Доволі швидко відбувається, так?
Так, він йде до заданої. Якщо ми включимо, у нас е, задана температура шістдесят градусів.
Угу. Ага, це задана температура, да? Угу. Угу.
І градієнт температури один градус.
Що таке градієнт температури?
Це різниця між встановленою температурою і е, точкою, коли вимикається тен.
Ага.
Це значить, він вимкнеться при шістдесят одному градусі.
Як погрішність, так, невеличка?
Так.
Угу.
І вмикнеться мінус один градус при п'ятдесяти дев'яти.
Ага, ага, зрозуміло. А, добре, Юрію Петровичу, в принципі,
Ще я хочу вам продемонструвати, як працює наша мішалка, і ви подивитесь, як е, про, про, проходить блокіровка.
так. Давайте.
Зараз мішалка не вмикнеться, тому що ви відкрили кришку і спрацював кінцевий виключатель, вимикач.
Ага. Не працює.
Ми намикаємо, вмикаємо, мішалка не, не виробляє.
Закриваю мішалку.
Зараз ми закрили. Ось загорілася індикація.
Ага. Я чую, чую, чую. Почала працювати. А якщо зараз її відкрию?
Вона вимкнеться.
Оп, зупинилося.
Якщо замкнути кінцевий виключатель, вона, ну,
Опа. Так, все, не будемо тут.
так не потрібно робити, але для демонстрації один раз можна.
Так не потрібно робити. <laughs> Ага. Чудово.
Ви бачите, температура росте, вже у нас двадцять шість і п'ять, і так вона буде рости до шістдесяти градусів.
Да, доволі швидко росте вже. Супер! Юрію Петровичу, дуже вам дякую. Я так розумію, тут у нас дві однакові ємності.
Так, одна ємність вже готова, протестована.
Ага.
Зараз ми ставимо автоматику і шафу керування, і ємність готова до відправки.
Ще потрібно встановити. Угу. Ага. Бачите, що ємності зроблені дуже якісно. Тут всі шви зачищені, відполіровані. Вони прям зроблені. Видно, що це Дуже високого рівня обладнання. Тому, Юрій Петрович, дуже вам дякую за, за, цей, за цю консультацію, за цей провід по цьому обладнанню.
А ми вам. Заходьте, будь ласка.
Друзі, там, де ви бачите це відео, по традиції запрошую вас до нас, телефонуйте нам, пишіть нам, ми обов'язково зробимо для вас ємності, реактори, різне обладнання технологічне, яке потрібно на кондитерському, на харчовому виробництві, на косметичному. В принципі, там, де ємності використовуються, ми вам завжди допоможемо. Тому, друзі, звертайтеся до нас, ви знаєте, що ми зробимо для вас все у найкращій якості. Слава Україні!
Героям слава!